Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому огляді фаркоп Житомирський до автомобілів Kia Sportage третє покоління, що випускалося з десятого по п'ятнадцятий рік, і Hyundai ix тридцять п'ять, що випускався з дві тисячі десятого по сімнадцятий рік. Розглянемо, що являє собою даний фаркоп, яка йде з ним комплектація і порядок встановлення його на автомобіль на прикладі Kia Sportage третього покоління. Даний фаркоп розбірний, траверса центральна пряма, п'ятдесят на п'ятдесят, товщина стінки чотири міліметри. По центру траверси приварені кронштейни товщиною по вісім міліметрів, обходять трубу з двох сторін. До труби розкошені косинками з четвірки для посилення конструкції. Між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець. Один гіб крюка, яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. На першому болту прикручений подрозетник для кріплення розетки. В торець до траверси приварені кронштейни товщиною по вісім міліметрів. Одна гайка вже в трубі, другу ми накидаємо для кріплення бічних кронштейнів до центральної траверси. Бічні кронштейни по вісім міліметрів товщиною, два гіба під прямим кутом. Кронштейн огибає лонжерони знизу і збоку від колеса. В даних автомобілях виробниками передбачені для кріплення фаркопа в лонжеронах уварені гайки на десять з один двадцять п'ять кроком різьби, тобто мілка різьба. Кронштейни пазами співпадають з даними гайками в лонжеронах знизу і збоку. Це правий кронштейн по ходу машини, лівий кронштейн по ходу машини. На лівому кронштейні пази в одну лінію, бічні пази. На правому кронштейні гайки в лонжеронах не в одну лінію. Виключення є третій Sportage для американського ринка. Там відстані не сто десять міліметрів, а сто тридцять міліметрів знизу і відповідно більші відстані бічні. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернуть. Бічні кронштейни, правий по ходу машини, потужні, акуратні, співпадають з привареними кронштейнами. Такі от шви у нас, гайка, косинки.
Кронштейни обходять трубу з двох сторін, фігурні для того, щоб обійти юбку бампера, додаткові виступи з отворами для кріплення страховочного цепа, такий гіб крюка, подрозетник, лівий кронштейн по ходу машини. Sportage третє покоління. Значить, у нас для кріплення фаркопа виробником автомобіля передбачені штатні, штатні гайки в лонжеронах на десять з мелкою різьбою. Значить, по правому лонжерону по ходу машини вони не в одну лінію. Це знизу, відстань там сто десять міліметрів. На лівому лонжерону по ходу машини вони в нас йдуть в одну лінію. Це технологічний отвір. Отут от у нас різьби. Значить, важливо, що гайки в лонжеронах на десять з один двадцять п'ять кроком. Також додаткові у нас є по боках лонжеронів. Тут ще два отвори з вареними гайками. Це в нас лівий лонжерон. Відповідно, на правому лонжероні така сама ситуація. Отвори з вареними гайками на десять з мілкою різьбою. Дві штуки від колеса. Значить, труба поперек вихлопна. Значить, для установки фаркопа ми використовуємо кронштейни. Такі кронштейни, лівий, правий. Вот на правому по ходу машини у нас виходить не в одну лінію. Це бокові. Ми їх таким чином встановлюємо на автомобіль. Це в нас лівий, лівий кронштейн. Кронштейни по вісім міліметрів товщиною. Сюди ми будемо кріпити центральну траверсу. Значить, для установки фаркопа бампер знімати чи подрізати не потрібно. Таким чином ми наживили наші кронштейни. Тут у нас знаходиться вихлопна труба до кронштейна. Прикладаю зусилля, не достає. Болти, як правило, десять на тридцять п'ять з один двадцять п'ять кроком десятий клас твердості. Це у нас правий лонжерон по ходу машини.
Лівий лонжерон по ходу машини. Тут нічому не заважає. Під юбку підходить акуратно. Юбку не підпирає бампера.
Що, скільки?
От таким самим чином збоку і знизу по два болта десять на тридцять п'ять в штатні гайки. Ставимо тепер до цих кронштейнів центральну траверсу. Поставили фаркоп на своє місце, прикріпили центральну траверсу до бічних кронштейнів. По два болта дванадцять на тридцять п'ять з кожної сторони, одна гайка в трубі, другу накидаємо. Центральна траверса п'ятдесят на п'ятдесят, четверка стінка. Значить, до кріплення тут багажника мінімум п'ять міліметрів до десяти міліметрів не достає. Юбка бампера не підпирає, підрізати не потрібно. Правий кронштейн по ходу машини. Вихлопна труба не достає до кронштейнів. Косинки, палець. Так фаркоп виглядає, встановлений на автомобілі. Кронштейни юбки бампера не достають, не підпирають, акуратно обходять. Косинки для посилення конструкції, додатковий отвір для кріплення страховочного
Мойкою вчора якісь.
троса. Значить, сама вихлопна до кронштейнів більше семи сантиметрів.
Що, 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 робити реально.
Ці бічні кронштейни не підпирають до юбки бампера, акуратно підходять.
Я
Так само у нас права сторона по ходу машини. Відстань біля трьох сантиметрів.
Ну, поставлю, я поставлю, хочу двері утеплити.
Такий вигляд. Відстань від шарика до бампера шість сантиметрів, шістдесят міліметрів.
Там той гараж є. Там поставлю телевізор. Я хочу собі світ провести.
Ставиться фаркоп на штатні місця без зйому подріза бампера.
Геть усе.
Ми поставили прицеп з таким от замком. Воно тут відстань велика, нічого не заважає. Стоїть чітко, як на мене.
Розглянемо фаркоп в розібраному вигляді і яка штатна комплектація йде з даним фаркопом. Бічні кронштейни, лівий, правий, два гіба під прямим кутом, товщина кронштейнів вісім міліметрів, пази акуратні. Спочатку на автомобіль встановлюються кронштейни, наживляються. Зверніть увагу, що в даних автомобілях штатні гайки, що знаходяться в лонжеронах, не заклеєні наклейками. Тому перед встановленням кронштейнів на автомобіль необхідно пройтись ці гайки ведешкою і бажано метчиком десять один двадцять п'ять крок різьби, тобто мілка різьба. Після того, як ми встановили ці кронштейни на автомобіль, не затягуємо і кріпимо до них центральну траверсу. Приварений кронштейн по вісім міліметрів отворами. Тут одна гайка вже в трубі і один отвір. Відповідно, і права сторона по ходу машини ідентична. Розглянемо комплектацію, яка йде з даним фаркопом. Вкладиш, два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата, винтики і гаечки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова семиконтактна, вологостійка. Гумка під розетку, захисний ковпачок на кульку. Метізи, які необхідні для встановлення фаркопа на автомобіль. Дані метізи нам необхідні для встановлення кронштейнів на лонжерони. Що це за метізи? вісім болтів, десять на тридцять п'ять. Як правило, в десятому класі твердості з один двадцять п'ять кроком різьби. вісім шайб на десять оцинкованих посилених, вісім гроверів на десять. Дані метізи нам необхідні для того, щоб прикріпити центральну траверсу до встановлених кронштейнів. Це чотири болта дванадцять на тридцять п'ять, мінімум восьмий клас твердості, чотири гровера на дванадцять і чотири шайби на дванадцять оцинкованих. Дві гайки на дванадцять, тому що дві гайки в нас вже уварені в трубу. Така комплектація штатно йде з даним фаркопом. Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп на автомобілі Kia Sportage третє покоління, що випускалися з десятого по п'ятнадцятий рік, і Hyundai ix тридцять п'ять, що випускалися з десятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Які плюси даного фаркопа? Потужна конструкція. Кронштейни всі по вісім міліметрів. Розкошені косинками. Зйомний кований палець.
В комплекті все необхідне для встановлення фаркопа на автомобіль. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробниками автомобілів, вісім точок кріплення на кузові, без зйому і підріза бампера. Рекомендую.